Дидактична гра "Хто в казці зайвий?" Добрий день, малята! Сьогодні я вас хочу запросити здійснити подорож у світ казок. Ви готові? Тоді вирушаємо. А ось і перша казка. Розгляньте уважно і скажіть, як вона називається? Все вірно, це казка Ріпка. А хто з казкових героїв тут зайвий, тобто не відноситься до цієї казки? Молодці, малята, це жабка. Вона не з цієї казки. Давайте подивимось, яка наступна казка. Так, це курочка Ряба. А назвіть казкових героїв, яких ви бачите. Лисичка, бабуся, мишка, курка та дід. Хто ж з казкових героїв тут зайвий? Молодці, це лисичка. А цю казку ви вже впізнали. Вірно, це казка Колобок. А хто тут зайвий з казкових героїв? Молодці, малята, як ви добре знаєте казки. Зайва тут курочка. Розгляньте уважно і скажіть, яка це казка? Так, це казка Теремок. А хто ж тут зайвий? Молодці, зайвий колобок. Малята, а як називається наступна казка? Вірно, це казка Колосок. А хто з казкових героїв тут зайвий? Вірно, зайва кізонька, вона з іншої казки. Малята, ви впізнали цю казку? Вірно, це казка Солом'яний бичок. А назвіть, яких казкових героїв ви бачите? Дідусь, зайчик, жабка, бабуся, лисичка, бичок. Хто з казкових героїв тут зайвий? Вірно, зайва жабка. Дітки, ця казка вам теж знайома. Як вона називається? Так, це Лисиця та журавель. А зараз назвіть, кого ви бачите? Лисиця, песик, дівчина, журавель. Хто з казкових героїв тут зайвий? Хто не з цієї казки? Молодці, малята, це дівчинка та песик. Малята, ви молодці, дуже добре знаєте казки. Мені сподобалося з вами подорожувати. Дякую вам і до нових зустрічей!